Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Ем, Це був матч групового етапу Ліги Європи, група H, п'ятий тур, двадцять четверте листопада дві тисячі шістнадцятий рік. Шахтар Донецьк на арені Львів. Команда Паулу Фонсеки приймає турецький Коньяспор. чотири нуль! Українська команда перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати, ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це була група H, і у цій групі були такі команди: Шахтар Донецьк, Коньяспор, Спортінг Брага, ось, відповідно, та ще Гент. Тобто Гент, Коньяспор, Шахтар Донецьк та Брага. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Пауло Фонсека, головний тренер Шахтаря, чотири два три один стартова розстановка в української команди, Шевченко у воротах, Сергій Кривцов, Іван Ордець, пара центральних захисників, Дар'я Срна, Микола Матвієнко по флангах, Віктор Коваленко, Малишев центральні опорні півзахисники, Бернард центральний атакувальний півзахисник, Дентіньо, Тайсон по флангах та Борячук у нападі. Це стартова розстановка української команди. Коджаман, головний тренер Коньяспора. чотири чотири два стартова розстановка у гостей. Е, Кринтили, відповідно, у воротах. Бардакджі, Ай, пара центральних захисників. Шахінер, Услу по флангах, Чимдали, Фендикли півзахисники, Бамбан, Хаджи Ахметович, ну, також півзахисники, але дуже активно вони до атак підключалися. Хора, Мілошевич у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, турецької команди Коньяспор. Друзі, ну а тепер давайте тепер про матч так говорити, да? Ну що, Шахтар дуже здорово розпочав. Друзі, тепер давайте про матч. Ну що, Шахтар дуже здорово українська команда справді розпочала, заволоділи ініціативою донечани. Ну і ось, на десята хвилина матчу Даріо Срна, якщо не помиляюся, то саме Даріо з правого флангу подавав. Ідеальна подача від Даріо Срни, ідеальна подача до штрафного майданчика, Бардакджі та воротар, відповідно, Коньяспора. Ну, не, не порозумілися. І справді, Кринтили виходить на м'яч, Бардакджі також іде на м'яч, але в кінці кінців м'яч від Бардакджі вилітає в сітку воріт турецької команди. один нуль Шахтар Донецьк виходить уперед на десятій хвилині матчу. Після забитого м'яча, в принципі, українська команда На досягнутому не зупинилася, продовжувала українська команда атакувати, створювати моменти. Хороший був дальній, не те, що там дальній удар, з розворота пробивав Борячук, але не вийшло Борячуку забити, хоча дуже здорово корпус поставив, де пробивав Борячук доволі-доволі таки непогано. І ось вона, тридцять шоста хвилина матчу. Вдається, там ще, до речі, був напевно шанс у Бернарда, ще так на хвилині так тридцять другій. Ну ось вона, тридцять шоста хвилина матчу. Вдається е, скористатися помилкою. Футболісти Коньяспора помиляються, одразу ж, просто одразу ж перехоплюють м'яч донеччани. Малишев, якщо не помиляюся, саме Малишев віддає хорошу передачу на Денсіньо. Денсіньо дуже здорово і справді забиває. Спочатку Борячук, якщо не помиляюся, віддав на нього гольову передачу, може, друзі, помилятися. Ну, Малишев то перехопив м'яч у центрі поля. Віддав передачу на Тайсона, все-таки не Борячук, а Тайсон. Борячук, не Борячук, друзі, а Тайсон, да, віддає гольову передачу. Малишев у центрі поля, ні, навіть не Малишев, друзі, щось я помиляюся. Бернард, Бернард перехопив м'яч після помилки футболістів Коньяспора, віддав на Тайсона, Тайсон вже на Денсіньо віддає. Денсіньо пробиває гол! Денсіньо! На тридцять шостій хвилині матчу робить рахунок два нуль на користь української команди. І ще був момент, коли Бартакджи помилився, Бернард м'яч підхопив і дуже здорово віддав передачу на Тайсона, Тайсон пробиває! Рятує в останню мить футболіст Коньяспора свою команду. Перший тайм завершується, Шахтар Донецьк перемагає. До речі, друзі, в українську команду на другий тайм вийде Танковський, Едуардо та Тарас Степаненко. Баїчич, Баїч, перепрошую, Баїч, Меха, Сьомнез вийдуть, відповідно, у Коньяспора на тайм номер два. А Шахтар заб'є гол Едуардо. Едуардо заб'є. Даріо Срна. шістдесят шоста хвилина матчу. Даріо подає штрафний, дальня подача. Едуардо б'є головою. Гол! Едуардо! Едуардо! Після подачі Даріо Срни переправляє м'яч в сітку воріт Коньяспора. Але це ще був не кінець. сімдесят четверта хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Команда летить в контратака. Контратака! Призводить до того, що Шахтар забиває четвертий м'яч. А тепер ось якраз і Борячук. Віддає гольову передачу. Бернард дуже здорово по лівому флангу вривається вже на майданчик, перекидає воротаря Коньяспора. По правому флангу, перепрошую, по правому флангу Бернард дуже здорово виходить на одну позицію. Під гострим кутом був Бернард, але дуже технічно перекидає він вратаря.
Коньяспора. Ну і Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк забиває четвертий м'яч. Ну і в кінці кінців, в кінці та кінців українська команда перемагає. Друзі, якщо дивитися статистику того матчу, то Шахтар Донецьк переграв та Коньяспор. Подивіться самі статистику, да, шістдесят три тридцять сім контроль м'яча, десять п'ять удари по воротах. Тут, до речі, друзі, не написано удари в площину воріт, але я вам зараз скажу три три за ударами в площину. Ну, в принципі, Шахтар свої всі три удари в площину реалізував, тому що був один автогол. Неймовірна реалізація підопічних Паула Фонсеки. У Коньяспора з п'яти ударів три удари в площину було. За кутовим, взагалі, один лише кутовий був у матчі Коньяспора. По володінню шістдесят три на тридцять сім, сімсот п'ятнадцять передач у донеччан. Дуже, справді, багато донеччани перепасовувалися. Ну, Коньяспора також немало передач, чотириста двадцять шість. Друзі, ну якщо в цілому, знаєте, підсумок ось цього матчу підводити, да? Я вважаю, що Шахтар по ділу перемагає. Да, Коньяспор... Мало турецька команда свої нагоди, да, мало свої нагоди турецька команда, і справді, ось, не можу сказати, щоб Коньяспор там була якась в них безнадія. Ні, моменти в них були, але, в принципі, Шахтар Донецьк по ділу переграє. Ось і справді українська команда і справді дуже потужно, відповідно, провела той поєдинок. Коньяспор, забігаючи наперед, після шести турів набере лише один заліковий пункт, ну а Шахтар Донецьк вісімнадцять очок набере усі свої, усі свої шість матчів у тій групі ж донечани виграються. Вдасться Шахтарю виграти усі абсолютно е, матчі. Причому там двадцять один забитий м'яч був у Шахтаря, п'ятнадцять, перепрошую, п'ять м'яча лише пропущено, плюс шістнадцять різниці забитих та пропущених було Шахтаря. Гент буде другий, Спортінг Брага буде третій, Коньяспор буде четвертим. Ось така, відповідно, група H, відповідно, була. Шахтар Донецький справді дуже здорово тоді українська команда виглядала. Друзі, ну що ж, передали ми цей матч двадцять четвертого листопада, який відбувався дві тисячі шістнадцятого року, п'ятий тур групи H, Шахтар Донецьк, Шахтар Донецьк, Коньяспор чотири нуль. Українська команда перемагає. Друзі, а я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть там усі себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.